Пане генерале, якщо ми говоримо про перші підсумки «Рамштайн дев'ять», ну, чесно кажучи, хотілося б почути, що нам дали крила, щоб захистити свободу, а саме винищувачі. Але що скажете ви, чи все йде по плану, чи є план?
Ну, в першу чергу так і передбачалося, що іменно цей крайній Рамштайн, який сьогодні відбувся, буде Рамштайном практики. Це виконання практичних програм, який був е, дійсно озвучено в попередньому е, зустрічі, і також під час візиту Зеленського е, в Британію, е, в Париж, на зустріч з Шольцем і, зрозуміло, з лідерами Європейського Союзу. Тому якраз ці механізми сьогодні надзвичайно важливі, і про це сказав навіть Остін, що сьогодні над, надважливо надати те, що є вирішальним для наступальних операцій е, нашої держави, щоб звільнити наші території. І першочергово це те, що було заявлено вже раніше, і сьогодні вже йде по графіку. І це питання, що стає швидкості, тому що ворог не спить, він готує нові резерви і через декілька місяців готовий для широкомасштабних наступальних операцій. Тому сьогодні Рамштайн вирішив питання, в першу чергу, це бронетехніка, а сьогодні ми вже говоримо про великий пакет, уже не сорок танків десь, а е, перший етап – це вісімдесят танків, е, друга черга піде танків десь ще сто вісімдесят, десь двісті сорок танків, це тільки е, натовського зразка, це «Леопарди», це «Челенджери два», це «Абрамси». Поряд з цим ще буде сто п'ятдесят танків Т сімдесят два, це вже першочергово, які поступять і разом із коаліцією США, Нідерланди і Чехія, на чеські заводи зараз закінчується їх реконструкція, і з Польщі. Це перший етап, який буде задіяний вже на полі бою безпосередньо, там перенавчатись нема чого. Другий етап уже навчання йде на «Леопарди», це декілька сот штук. І третій етап – це буде «Абрамси» і е, «Челенджери». Тобто ми матимемо потужний залізний кулак. Поряд з цим питання вже вирішено, але сьогодні йшло питання про системні поставки і логістику, і проведення, відповідно, вже на території е, і нашої держави злагодження. Це Б М П, це Б Т Р, їх також за триста п'ятдесят штук. А це вже ми говоримо про декілька бригад. А якщо ми говоримо механізоване, це може бути сім бригад механізованих, бронетанкових якраз бригад три потужних і послідуючим ще розвиток потужні ударні групи, які будуть озброєні новими техніками, самохідні установки дуже потужні, які б'ють на тридцять-сорок кілометрів. Це ракети. Сьогодні закрита частина була, але йшло питання про ракети, по-перше, до е, «Хаймерсів» і до М двісті сімдесят. Це величезна кількість боєприпасів, яка сьогодні надзвичайно необхідна, які б'ють на вісімдесят кілометрів. І друга частина, про яку звучало, це ракети британські, американські, які б'ють на сто п'ятдесят кілометрів. Ще нам не дають Атакамс, але це вже ракети, які можуть знищувати величезні оті резерви ворога ще на під'їздах, коли вони рухаються на потягах, коли рухаються в автоколонах, по суші рухаються, морським транспортом. Саме ефективно їх знищувати чим можна? А ракетними системами на тих дальніх відступах, коли не чекають. Потужні удари по живій силі, по техніці, по складам, по штабам – це практично дезорієнтація ворога. А на полі бою тоді агресор залишається без нічого. Підтримки немає ні людської, ні вогневої, ні боєприпасів. І сьогодні питання постало, і Остін правильно сказав, що питання першочергові, які е, сьогодні актуальні для оборони, першу чергу Бахмутського, Луганський і Запорізький напрямок, і для наступальних операцій найближчі місяці.
Пан... Пане генерале, скажіть, будь ласка, два короткі запитання. Одне з них, що з крилами, чи отримає Україна літаки, винищувачі і коли це станеться? Ваш аналіз цікаво почути, і коли варто очікувати контрнаступ Збройних сил України, наших захисників?
В першу чергу е, по крилам була закрита частина, але позиція США, вони надають санкцію всім країнам-учасникам на передачу літаків, включаючи національних, наприклад, британських, французьких, інших літаків. Тоді еф п'ятнадцять, еф шістнадцять не заперечують, але проведення навчання, підготовки, логістики і аеродромів у нас. І перше, я скажу от дуже важливу тему, те, що ми все-таки саме швидше отримаємо декілька ескадриль мігів. Це ті, які модернізовані по стандарти НАТО. От в першу чергу з країн Східної Європи. Оце реально сьогодні і на перспективу це укріплення наших позицій, але це вже буде за чотири-шість місяців. Оці всі більш е, потужні літаки західного виробництва еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, я думаю, що півроку і далі. Це вже коли ми говоримо про наступи, про укріплення наших Збройних сил і великі перспективи. Наступ, я передбачаю, що ми повинні проводити, отримавши озброєння, техніку, особливо мільйони боєприпасів, дуже важливо, це надзвичайно, навіть сьогодні на полі бою наших бійців недостатньо є. Це те, що перспектива і оборони найближчі півтора-два місяці, і два-три місяці для наступу. У нас мало часу. Ворог готується, я ще раз скажу, на вісімдесяти восьми навчальних центрах, полігонах там в Росії. триста тисяч більше намагаються, підтягують танки, військово-промисловий комплекс щоденно працює, цілодобово без вихідних, напрацьовують і ті старі танки їх реабілітують, БТРи, САУ, гради, е, всі системи, так сказати, враження і боєприпаси, яких сьогодні вже дефіцит в Росії. Нам треба встигнути до того, отримавши озброєння, техніку, боєприпаси, провести паралельне навчання і підготувавши потужну наступальну операцію, наприклад, на сході і півдні, вибити ворога з наших територій. Перспектива потужна є. Ми до цього готові. Я думаю, що якраз і наше центральне керівництво Збройних сил готується до таких операцій, але це буде неочікувано для ворога. Ми відстоїмо ті рубежі, де вони сьогодні намагаються секторально, але жорстко наступати. Але ударимо так, що далі буде дуже потужний е, і перемоги, і можливо навіть паніка, особливо, як, наприклад, говорю, як, як південний регіон. Можемо піти так потужно по е, Запорізькому і е, Херсонському напрямку, що буде дійсно активний відступ ворога або панічний, і можемо заходити в Крим.
Пане генерале, скажіть, будь ласка, напередодні Рамштайну дев'ять видання The Washington Post оприлюднило велику статтю, посилаючись на свої джерела в Білому домі, кажуть, що Україні невигідно воювати на всіх напрямках, де є Росія, що нам треба відійти з Бахмуту, тому що інакше ми граємо на користь Росії. І знову ж таки, питання з літаками, а чи ми можемо їх обслуговувати, чи в нас є аеродроми?
Е, в першу чергу нам нікуди не треба відходити. Бахмут є одним із символів все-таки нашої оборони, і ми там, прямо скажу, знищуємо. Давайте подивимося по зведенню офіційному кожен день. Мінімум шістсот п'ятдесят до тисячі сорок ворогів. Це тільки знищуємо вбитими. Я не говорю про поранених, це також е, пів тисячі. Ми фактично за десять днів знищили дивізію, реально вбитими. Тому в даній ситуації дійсно ми мужньо тримаємося, ми несемо жертви, я прямо треба знати, тому що там працюють повітряно-десантні війська ворога, морська піхота, бойові частини, які приймали участь в бойових операціях, вагнеровці, що залишилися секторально, але діють там цинічно, тобто тяжко нам. Але ми все одно знищуємо кращі сили ворога, які фактично не можуть поповнити. А оці мобілізовані – це фактично не той рівень, і буде і нападу навіть, і ведення бойових дій. Ми будемо більш ефективно його знищувати, маючи на порядок вище вогневі засоби. Тому в даній ситуації нікуди не треба йти. Потужно охороняючи ці рубежі, готувати неочікувано для ворога напрямки і удари, і флангові удари, проводити операції по оточенню ворога і проводити неочікувані стратегічні наступальні операції, як ми провели колись по Харківському напрямку. Да, говорив про південь, я скажу, запізнилося, тому що можна було південь провести таку операцію, коли не було резервів. Але тоді переорієнтувалися на Харківський напрямок. І бачу, ні Балаклая, ні Ізюма вони особливо не тримали, тому що не були готові. А ми були готові по всім напрямкам. І я думаю, що зараз набагато буде сильніші можливості, тим більше потужніше озброєння, боєприпаси, які дадуть можливість так діяти. Оце наша сьогодні системна перспектива. Але справа часу. Час грає на противника. Нам треба це робити швидше, найближче три-чотири місяці. Це те, що ми можемо провести дуже ефективно.
А як щодо літаків, у мене ще була друга частина питання.
Літаки, я просто скажу, щоб ми також не були в ілюзіях. Ми не можемо сьогодні отримати Еф п'ятнадцять, Еф шістнадцять, про які говоримо. Переговори треба вести. Вирішити про передачу також. Але отримати реально, поки отримуємо міги, можливо, ще деякі типи літаків, які ми можемо швидко освоїти, Еф п'ятнадцять, Еф шістнадцять, проходити навчання, погоджувати їх поставку, готувати аеродроми і готувати тоді, відповідно, їх системі вже Збройних сил. Вони не будуть діяти якось індивідуально або локально. Вони будуть в загальній системі оборони і, відповідно, проведення наступальних операцій. Я ще раз підкреслюю, мінімум півроку і більше.
Пане генерале, десь через десять днів буде вже рік повномасштабної війни, яку розпочала Російська Федерація проти нашої держави. Ми знаємо, і ви завжди теж у нашому ефірі говорили про те, що вони помішана Росія на певних символічних датах, цифрах. В цей день щось, на вашу думку, і, можливо, за вашими, за вашою інформацією, щось планується, якісь певні провокації, можливо, удари, можливо, щось інше з боку Російської Федерації.
Ну, вже ми чітко бачимо, Путін дав конкретну вказівку і Шойгу, і Герасимову, і Пригожин в цьому ключі діє захопити Бахмут. От. А до першого березня захопити Донецьку, Луганську область. Це не буде реалізовано однозначно. Ми маємо всі зараз позиції по і обороні, і безпеці, і ніякі символи не стануться. Він би хотів би отримати під двадцять третє люте, День Збройних сил Російської Федерації, Бахмут, на блюдці. А цього йому ніхто не принесе. Навпаки, ми їх знищуємо, проводимо контрудари і фактично йде е, знищення цілих підрозділів. Окремий випадок – Вугледар, коли підрозділ морської піхоти черговий раз, третій раз знищений. Оце подарунок буде Путіну. Я думаю, що таких подарунків буде немало. Інших подарунків не буде. Буде намагатися ще нанести ракетні удари, дронові удари по всій території нашої держави. Ми дійсно готові. Він не зломить дух України. Це було намагання оцими ударами зламати дух українців. Ми йому сказали, не вийде, ти розпочав цю агресію і сам загинеш. І народ України, який об'єднався, не можна перемогти ніяким чином. Він пробує, я докажу, що це можливо. Б'є і по Львову, б'є відповідно і по Франківську, і по Києву, і по Одесі, і по іншим містам. Нічого не виходить. Навпаки, ми об'єднуємося, ми готові до активних і ефективних дій.